Cualquier equipaje que hayan retirado durante el vuelo debe ser correctamente guardado para el aterrizaje.
Ми на Ibiza. Добрий ранок. Сьогодні перший день, повноцінний перший день нашого відпочинку. Ми прийшли на сніданок. Зараз вам покажу, що тут є. Ще погодка просто офігенна. Я так соскучилась за пальмочками. Там чисто машинка застряла на крыше. Тут бусик, в якому ресепшн. Кітя. Нарешті ми під'їжджаємо до самого охренительного готелю в моєму житті.
Okay, I'm going to ask you to close your eyes. It will be only smoke, okay? It's only the scent for your whole stay. Here where you find that rock is the spa of Six Senses. It's amazing. It's three floored. You can find to do your nails there, your hair, massages, treatments.
Угу.
They are amazing.
Oh my God. Так, короче, тур. Душик, туалет, ванна. И самое-самое охеренное открывается тут. Oh my God. Like, oh my God. Тут ще є мат для йоги, там ще є йога-клас, йога-студія. Ну, конечно, типа ціни, це дуже цікаво. Смузі 12 євро. Зараз покажу. Пивасик. Просто один бокал пива 8 євро. Нам вид охерительный. А ще там буде сідати сонечко. Короче, я настолько в шоке з цього сервіса, з цього места, во-первых, дизайн, архитектура вообще охренительні. И типа, я настолько в шоке, что мозги мои отключились, и я не могу вам ничего вообще нормально рассказать и як-то вообще щось з себе нормально выдавить. Поэтому я просто вам покажу, а завтра все нормально расскажу. Короче, сейчас мы пришли в сауну, спа. Просто посмотрите, який вход.
Коротше, останнім часом у мене таке відчуття, що, ну, я не можу собі дозволити такі речі, і типу, що я не deserve ці всі штуки. І хоч якби я працюю багато, працюю тяжко і можу ці собі речі дозволити, але в мене якось воно досі в голові не вкладається, що ось я тут, отут. Знаєте що? Ще тут настільки охренительний сервіс, що я тільки вийшла з хамаму, а я типа забула свої шльопки в машині, поэтому я пішла в таких тапочках мягеньких. Только я вышла с хамаму, девочка такая подходит: «Боже, вам дать флип-флопсы, вам принести?» Говорю: «Ой, да, спасибо». Через 5 секунд эти флип-флопсы лежат под хамамом. Территория просто огромезна. Точнее сказать, я могу, коли буду монтировать відео, я просто загуглю. Але це просто, просто щось нереальне. Ще одна студія воркшопів. Тут роблять. А хер його знає, що тут роблять. Може, свічки якісь. Може, мила. Тут воски везде соеві, непонятно. Боже, як пахне! Пахне лавандою дуже сильно. Ну да, потому що ось лаванда. Сейчас покажу вам, <laughs> наверное, самое прикольное, що тут є. На базі цього готелю є такий, типа, магазин, в якому можна придбати, не придбати, а орендувати вещи на прокат на один вечір. Тобто, якщо ти не привезла з собою костюм або якусь вечірню сукню, тут можна просто взяти її на день. Добрий ранок вам с утра. Да. Охерительная погода. Прекрасные розы. Я не могу разговаривать, потому что я до сих пор в шоке с этого места. Зараз час 8 година, і ми йдемо на завтрак, на сніданок. І я дуже-дуже excited, тому що там повинно бути просто все охренительно.
Знаєте, що мені ще дуже подобається? Це так зване на англійській мові people watching. Тут настільки класні, ну не то, що класні, охренительно інтелігентні і воспитані, блін, ну це таке high society, щоб ви розуміли, в номера тут стоять від 1000 євро за ніч. Від. Там є номера і за 6 тисяч, і за вище, вище, вище. За ніч. Ви розумієте це чи ні? Так от, ці люди, наскільки мені цікаво просто за ними дивитися, як вони себе поводять, як вони розмовляють. Тут дуже-дуже багато людей з Англії, з Британії, які розмовляють на такому London English. І наскільки це красиво, елегантно, естетично. Блін, у мене просто нема слов, щоб об'яснити, наскільки охренительні тут люди і наскільки мені цікаво. Просто відчуйте цей вітер на собі. Боже мой. Ну, вітер насправді дуже теплий і, типу, я не заморажуюсь. Я тут зараз вирішила помедитувати трошки. Нам таки що позвонили, сказали, що прийде якась колежаночка, якась колега з сюрпризом по поводу нашего отъезда с этого отеля. Я дуже excited. Перед отъездом нам ще принесли от таку вкусняшечку. Felicidades. Окей, мій Spanish просто в хреновом состоянии. І подарочок від отеля. Це всі речі, які зроблені тут. Lip balm, бальзам для губ. Я так розумію, лавандова свічка, яка також була зроблена тут. І якийсь спрей. Блін, ну мені кажеться, це рай райський, і здається так, що типа, в який би я ще отель не їхала, кращого вже не буде. Ну да, сейчас бы пойти ще на шопинг в Дольче Габбана. Но, к сожалению, все закрыто. І у мене нема денег. Christian Dior, Louis Vuitton, Bulgari і щось там ще було. Oh my God. Я, короче, тут в шоці. Хожу между цими яхтами, охреневаю от жизни. Там бутик Dolce Gabbana, Fendi, Gucci, Prada, вся эта фигня. И вот эта вот яхточка стоит около 100 миллионов евро.
Ах ты шайзе. Короче, то, що ви бачили, це, короче, мальчик виїжджав вместе з нами з парковки. І в нього настільки засране заднє стекло, що йому взагалі нічого не було видно, і він виїжджав задом і в'їхав в дерево. А в цьому дереві торчала ветка якраз на уровні стекла. І тупо все стекло посипалось, він стояв там, плакав. Ми предлагали, конечно, чем-то помочь, но чим йому помочь? Ми прийшли на цей пляж, а він якийсь супер класний, тому що отам стоїть команда кінооператорів, якісь актери, там зверху фургончик, як в Лос-Анджелесі на вулицях, як прям Голлівуд. І, короче, вони щось знімають. І ребята разговаривают на таком британском английском. Поэтому я думаю, що я попала в масовочку якогось британського кіно.